Кодове слово, щоб повідомити своїх.
Доброго дня, ми розпочинаємо пряму трансляцію із акції «Небезпеку видно не
А ідея
Щоб ксерокопію документів через те, що якщо у вас документи
одразу», яка присвячена Всесвітньому дню торгівлі,
Я тобі вже кинула, Танюш.
протидії торгівлі людьми.
далі, сюди, ще щось залишилося, ще щось у вас
А якщо страховка? У мене ні, страховка була.
ставили, ні. Паспорт. Де паспорт?
Вот. Я нічого не брав.
Ні, це
Чесне слово.
паспорт. Паспорт. Кодове слово і консульство.
Кодове слово?
Кодове слово, так, і або.
А что значит кодовое слово?
Ну, те, що ви можете придумати і як ви тільки можете назвати, повідомивши своїм рідним і близьким. Тобто, якщо ви жінку ніколи там не називаєте там котик чи сонечко, ви дзвоните, говорите це, і вона вже запідозрює, що з вами щось не так.
Ага, я понял.
Тобто, щоб повідомити своїх, да, повідомити своїх рідних і близьких наперед, щоб вони
І наперед нею про це домовитися.
Я думаю, мы не будем записывать.
знали.
Ні, от іменно оце треба, напевно, записати, щоб розшифрувати, щоб люди поняли, що їм треба,
Да?
А можете трохи розповісти про сьогоднішню акцію?
як домовитися. Що давай запишемо.
Так, звичайно.
Стоп, давайте вы тогда сейчас нам за...
Та він для себе пише.
Сьогодні в нас проводилась акція так званого лабіринту можливостей для людей з різних категорій, щоб вони зрозуміли, чи вони можуть стати жертвами торгівлі людьми.
Може, нам це не треба.
Умовний лабіринт складався зі станцій. На кожній станції людям задавалися питання. В залежності від їхніх відповідей вони переходили на іншу. По закінченню станції на платформі 1 і 2 їх зустрічали представники соціальних служб і представники нашого громадської організації, <clears throat> яка допомагає вже тоді отримати статус торгівлі в жертви торгівлі людьми, статус торгівлі людьми.
Зрозуміло. А що це у вас за наклейки такі?
Ну, кожна, як знаємо, кожна подорож починається зі збирання валізи. І нашим всім учасникам ми пропонували зібрати валізу з необхідних для них речей. Але є умова, що в їхній валізі має бути тільки 5 речей, і вони вибирали з запропонованих можливостей необхідних речей. Але обов'язково має бути, щоб не стати жертвою торгівлі людьми, це ксерокопія документів, це віза, це кодове слово, паспорт і консульство, GPS, тобто адреса консульства, туди, куди вони їдуть.
Нам іменно цей момент зі збору валізи. Чому?
Зрозуміло. Дякую.
Я собі дзвонив, що нам треба. Ні, що нам треба іменно почати з збирання валізи.
Доброго дня, я один з організаторів
Чому?
Доброго дня.
акції, якщо вам щось потрібно, просто в мене тут дитина співає.
Ну, розповідіть про цю акцію. Що ще?
Це акцію організувало ОБСЄ разом з Міжнародною організацією з міграції за ініціативи Міністерства соціальної політики.
Так.
Ця акція присвячена тому, Що саме 30 липня Міжнародний день боротьби протидії торгівлі людьми. Ми не дуже готові вже вам, мабуть, розповідати, але в нас є дуже класний буклет. Якщо ви збираєтесь працювати, навчатися за кордоном, можете нас сюди скласти документи і перевірити, чи ви подорожуєте безпечно, чи ви працюєте безпечно, навчаєтесь безпечно.
Так.
Є поради, як усе перевірити, працювати легально. Будь ласка, візьміть.
А де людям можна такий конверт взяти не тут на акції, а взагалі?
А також ми розмістимо у місці, де вони отримують закордонні паспорти. Тобто людина отримала закордонний паспорт і отримала такий конверт з порадою.
Тобто в паспортному столі будуть такі конверти.
Так, да. У нас сьогодні була представниця міграційної служби, яка сказала, що вона хоче в нас взяти такі конверти для цього.
Зрозуміло, дякую.
І вже завтра ми плануємо розвести, і вже, мабуть, післязавтра можна буде отримати такі столи, такі конверти в паспортному столі.
А ще можете.
За хвилинку, давайте я відійду, заспокоюся і прийду ще раз.
А можете представитись?
Устінова Ульяна, благодійний фонд «Ксена».
Добре, дякуємо.
Угу. У нас, на жаль, просто вже акція завершилась.
Добре, дякуємо.
Да, але якщо вам ще потрібна якась письмова інформація,
Добре, дякуємо. Отже, ми завершимо свою трансляцію із акції «Небезпеку видно не одразу». Отже, якщо ви плануєте подорожувати за кордоном, перевіряйте і дотримуйтесь всіх правил, які будуть в паспортному столі розміщені. На все добре.
Гемулова Аліна
Дивіться наші наступні прямі включення.
організація
На сайті є, на Facebook-сторінці, а також YouTube каналах.
просто учасник акції. Ми не організовуємо, ми співорганізовуємо. Да, можна підписати співорганізатора.